Привіт! Ти купив дитині путівку в табір, але не знав, що місто може компенсувати до 15 тисяч гривень. І я не жартую.
Це працює для дітей пільгових категорій. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Діти учасників бойових дій та загиблих військовослужбовців. Діти з багатодітних та малозабезпечених родин. Діти, які перебувають у складних життєвих обставинах. Діти, зареєстровані як внутрішньо переміщені особи у місті Дніпрі. Обдаровані діти.
А які саме це діти?
Переможці міжнародних, всеукраїнських, обласних, районних, міських олімпіад, конкурсів, фестивалів, змагань тощо.
А як же отримати цю допомогу?
Звернись до управління соцзахисту, подай заяву та копії документів. Купи путівку самостійно, важливо, сплата напряму до табора. Відправ дитину на оздоровлення максимум на 21 день. Повернись до управління зі всіма довідками та отримай компенсацію.
І все, зекономлені кошти на морозиво чи в кіно. Головне, не зволікай, заяву можна подати до 30 листопада.
Постав вподобайку, підпишись на Дніпро Соціальний та поділись тими, хто має дітей, бо компенсація – це не бонус, це твоє право.
Я підписався, а ти?